Держава не регулює ні Facebook, ні Telegram, ні інші платформи.
Люди бідкаються, а влада розводить руками.
То можна поширювати в соцмережах все, що хочеш. Це Руслан. Він створив телеграм-канал, де закликає ховатися від працівників ТЦК у найближчому спортклубі. Державі така активність не подобається, але чи може вона його зупинити? Можна звернутися до керівництва Телеграм і попросити, щоб ті видалили канал Руслана. Проте в Україні немає представництва ні Телеграм, ні Мета, тому вони не зобов'язані дотримуватися законів нашої країни. Ну то відкрийте представництво в Україні, скажете ви. Для цього має бути воля самої компанії та дружнє до бізнесу законодавство. Нагадаємо, що власник Телеграм росіянин, тому навряд чи він піде на таку співпрацю. То що, тепер сидіти, склавши руки? Ні. Руслан громадянин України. Його можна знайти і заблокувати цей канал. До речі, СБУ вже блокувала схожі канали, які повідомляли про місця вручення повісток. Наразі це єдиний варіант регулювання? Ні. Є ще Нацрада, орган, який наглядає за телерадіомовленням в Україні. Вона може укладати договори та меморандуми про співпрацю з соцмережами. А що, на вашу думку, повинна зробити держава, аби соцмережі відкрили свої представництва в Україні? Пишіть у коментарях.